Щодо плану перемоги нашого президента, Глухівська міська рада і Глухівська міська територіальна громада, яка, на жаль, на сьогоднішній день знаходиться в зоні можливих бойових дій, яка потерпає кожного дня від ворожих обстрілів. Ми підтримуємо план президента України, план перемоги, тому що це реальна програма дій для збереження української державності, для збереження територіальної цілісності, незалежності нашої країни і в першу чергу для збереження існування нашої громади як прикордонної території, яка розміщена на Шосткинському районі.
Він є дуже актуальний і важливий, тому що ми розуміємо, вступ до НАТО – це безпека не тільки нашої громади і нашої Сумської області, а тим паче безпека всієї нашої країни. Бо зараз, як правильно казав президент, два варіанти. Або ядерна зброя, яка захищає, дає такий, скажімо, купол над країною, або конкретно альянс, і нам потрібно це вкрай зробити ті кроки, які президент якраз і зробив. Чому план перемоги буде актуальний? Тому що він передбачає не лише зараз час війни, а саме вже закінчення війни, в тому числі останній пункт, який передбачає вже, що є післявоєнний час, який має собою супроводжуватись відповідно і відновлення економіки, людського потенціалу і відповідного ресурсу. Тому наша громада, звичайно, це буде підтримувати. Завтра буде відповідна сесія, ми готові надалі працювати і підтримувати нашу країну в цей складний час.
Для Шосткинської громади важніше слово перемоги на сьогоднішній день немає. І ми підтримуємо в цих діях нашого президента, підтримуємо Збройні Сили України і будемо разом боротися за це святе слово.
Цей план залежить від допомоги міжнародних донорів. А як ми можемо піти проти своєї країни, якщо ми його не підтримаємо?
Реалізація плану в першу чергу залежить від наших сил оборони, які вже більше десяти років захищають незалежність України. Но, звичайно, воно залежить і від наших партнерів міжнародних і союзників, тому що ті п'ять пунктів плану перемоги президента дуже потребують міжнародної підтримки і допомоги. Ми обов'язково проведемо позачергову сесію Глухівської міської ради і обов'язково підтримають всі наші депутати звернення до міжнародних партнерів про підтримку цього плану.
Ми дійсно є, напевно, лідерами в нашій області по міжнародній співпраці. Ми постійно пропагуємо ці ідеї, так само, як і план перемоги президента. Нещодавно також я повернувся із Польщі, де про це йшла розмова на рівні голів громад, представників міністерств навіть. Те ж саме робить міський голова, він так само під час виїзду за кордон про пропагує, презентує цей план. І, ну, в принципі, всі ці роки ми працювали над тим, аби залучати наших іноземних партнерів, і навіть ті громади, з якими у нас немає партнерських відносин, але якраз залучати до спільної праці, до спільної перемоги в цій російській українській війні.
На сьогоднішній день план перемоги для нашої громади, він нам дуже сильно потрібний, тому що наша громада знаходиться на самому прикордонні. Через нашу громаду почалася Курська операція, тому я сподіваюся на те, що план перемоги підтримує не тільки моя громада, а підтримує вся країна, підтримують наші міжнародні партнери. І мені би дуже хотілося, щоб це жахливе становище, яке зараз склалося в Україні, швиденько закінчилося.